Привіт, друзі! З вами я, Єлизавета. Я дуже за вами сумувала, тому ми зустрілися. Ми будемо говорити про щось цікаве та корисне. Попереду крута історія. Сьогодні нас чекає у гості Львівська національна філармонія імені Мирослава Скорика. Не просто ми обрали це місце, адже саме тут концертний зал імені Станіслава Людкевича. І саме про цього відомого композитора сьогодні йтиме мова. Якщо ви не пам'ятаєте, то я вам нагадаю, я також музикант, тому розповідати про таких відомих людей просто необхідно. Отже, Станіслав Людкевич народився в українській родині ще далекого тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року у Польщі. Вже у чотири рочки виявили надзвичайну музичну обдарованість хлопця. А коли він вчився у гімназії, то вже диригував хором. Людкевич вчився у Львівському університеті, а також був вільним слухачем у консерваторії. Ще до вісімнадцяти років написав свої перші твори. Музичну освіту Людкевич здобув сам. Першим його вчителем була мама, яка зуміла передати синові обдарованість. Але потім молодий музикант зрозумів, що мусить здобути професійну освіту, і поїхав до Відня. Там він вчився музикознавства у славетних педагогів. Але майже все життя композитора пов'язане зі Львовом і музичним інститутом імені Миколи Лисенка. Саме Станіслав Людкевич є один із його засновників і викладачів. Легендарний композитор формувався під впливом творів Тараса Шевченка та Івана Франка. І він поклав на ноти безліч творів обох українців. Це і «Заповіт», і «Кавказ», і «Наймит» Тараса Шевченка, а Франка «Каменярі». Станіслав Людкевич прожив довге життя, навіть відсвяткував своє сторіччя. Найважче, звісно, йому працювалося під радянською владою. Його партитури майже не видавалися, а твори проходили цензуру. Але він постійно працював і говорив про музичну освіту для всіх. І зараз музей імені Станіслава Людкевича та Львівська національна філармонія імені Мирослава Скорика створили проект «Людкевич. Спадщина», метою якого є оцифрування всіх творів композитора.
Прем'єра концерту вже відбулася, але це лише початок, бо творів, написаних просто олівцем, дуже багато. Їх треба всіх оцифрувати. Життя композитора оповите легендами, а також смішними історіями. Розповідають, що одного разу в аудиторії, де він проводив лекцію, то запитав студентів, що ж вони там роблять. Такий він був захоплений музикою. Не вистачить і цілого дня, аби розповісти вам про творчість та життя Станіслава Людкевича. Але тепер ви будете знати ще одну круту історію. З вами була я, Єлизавета. До зустрічі!